Стало відомо про факт побиття дитини вчителькою в Заболоттівській спеціальній школі. Цей навчальний заклад приймає дітей з особливими потребами, таких, що мають порушення інтелектуального розвитку, дуже емоційних дітей. Саме до такої категорії і відноситься учениця 9 класу, щодо якої, за словами директорки школи, було вчинено аморальний проступок педагогічним працівником.
В минулому навчальному році, який завершився, в нас навчалося 109 дітей. І половина з них діти з помірним ступенем розвитку. Практично з 12 класів, бо маємо дві паралелі, 6 класів з помірним ступенем розвитку.
Діти в школі знаходяться постійно, дехто на вихідні їде додому, а декого забирають лише на канікулах. На уроці фізкультури, який проходив у суботу, звели два класи і замість занять вчителька пішла у свій кабінет. Під кінець урока без вчительського контролю дівчинка так розійшлася в забавах, що почала жартувати та ганятись за іншою дитиною з погрозою роздягти її. На плач останньої вчителька нібито й вийшла зі свого укриття. І почалось найгірше.
Після того всього, що сталося, дівчинка, нікому нічого не розповідаючи, вже коли вона вирвалась, коли вона вже отримала після образливих слів, брутальної лайки, шарпанини, вона присіла до підлоги, закрилась руками, щоб в неї не зірвали майку, щоб не оголили її зовсім.
Всі діти мають певний емоційний стан і індивідуальний підхід. Методи виховання вчителя фізкультури, м'яко кажучи, не зовсім відповідні, стверджує директорка.
Вчителька вдарила її по обличчю, один раз по губах, це все пересипаючи брутальною лайкою і матюкаючись попросту на дитину, ображаючи її страшними словами, то після другого удару дівчина, а ще вона з неї зірвала кепочку, яка була на голові, і шарпанула за волосся. Вона тоді вирвалась уже і побігла в гуртожиток.
Дитина на вихідні поїхала додому, нікому нічого не сказавши. Тиждень її не було, а коли з'явилась, повідомила, що забирає документи, бо боїться. Тут же вся історія і випливла на поверхню.
І дитина вже плачучи мені почала розповідати, як є. В нас довірливі стосунки, вона завжди довірливо ставилась, але, як вона пояснює, що я злякалась, раз тут таке від вчителя, то хто його знає, чи не встанете ви на сторону вчителя, чи хтось мене буде тут захищати. І мною було одразу створено комісію для проведення службового розслідування, так як це каже законодавство, як в таких випадках маєш вчиняти. І ми провели службове розслідування, опитуючи дітей, які були свідками і очевидцями цих подій.
Діти один перед одним переказували хід всієї події. Через певний час в хлопця, що був самим активним, на тілі помітили сліди побиття.
Погрожував і почав. Сказав, що то неправда. Погрожував і почав. Сказав, що то неправда.
І що тобі ще сказав?
Сказав, що якщо я розкажу, він мене заб'є.
Наразі ювенальна превенція проводить перевірку. Порушене кримінальне провадження. Зараз з дітьми, що були свідками події, спілкуються працівники ювенальної превенції, так звані дитячі поліцейські.
Відбирається пояснення в присутності законних представників, психологів і вчителів. Є дана ситуація, неприємна ситуація. В апріорі такої ситуації не може бути, незважаючи, який би це б не був би навчальний заклад, які це б не були б діти, тому що порушувати права дітей і здійснювати насильницькі дії відносно дітей, чи це в сім'ї, чи це на роботі, чи під час виконання своїх службових обов'язків, в апріорі заборонено.
Як повідомляють в поліції, дії вчительки не є булінгом, бо то адміністративне правопорушення. А тут, ймовірно, проти дитини вчинено кримінальне правопорушення.
На уроці фізкультури відбувся конфлікт. Вчитель наніс тілесні ушкодження одній із учениць даного навчального закладу. Дана подія внесена до реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України. Тому всі події, всі обставини на даний момент проводиться досудове розслідування і встановлюються всі обставини.
Ми б хотіли почути всі сторони конфлікту, який призвів до криміналу, але вчителька не відповідає на дзвінки, а мати дитини в розпачі і на відверте інтерв'ю поки не готова. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.